Доброго дня, мої підписники і гості, що зайшли на мій канал. Продовжуємо сьогодні посів квітів. Сьогодні ми будемо сіяти гвоздичку. У мене їх три види. Перша гвоздичка така ось. Гвоздика китайська махрова суміш. Це дворічна рослина, кущ висотою до 25 см, квіти у діаметрі 5 см. Вирощується як однорічник. Ну, я так розумію, що вона сама потім насівається, так як і багато дворічників, і сама буде сходити. Ну, подивимося. До речі, гвоздики в мене в садку такої нема, тільки... Ні, нема, то ж флокс шиловидний, то не гвоздика. Потім гвоздика садова шабо суміш. Багаторічна це рослина, але теж пишеться, вирощується як однорічник. Кущ компактний, висотою 30-40 см, квіти до 7 см у діаметрі. Ну, будемо дивитися. Я ж кажу, гвоздички я не вирощувала ніколи. Ось, я так розумію, чи вони самі насіваються, чи у нас такі м'які зими, що переживають вони. От. І третя гвоздичка – це гренадін, махрова суміш, багаторічна рослина, що вирощується як дворічник. Кущ 40-60 см, квіти 3-6 у діаметрі. Ось. Оце таких три гвоздички. Я взяла ось так одну плошечку, зробила так, вдавила, тому що зернятка тут уже не мілкопильне. Ось таке. От. І взяла олівець, насипала ґрунт, давила ось тут один ряд, два і три. На міліметрів 5. Пролила водичкою і посіяла, як я читала, що гвоздичка сходить не дуже добре, то я так густо посіяла, там будемо дивитися. Ось, вже першу я посіяла китайською шабо, і ще лишилась у мене ось гренадін. Це третій рядок. Я підписала. Ось. І будемо так через міліметрів 5 так розложувати насінинки.
Так, мені давно вже хотілося цю гвоздичку, але я так, я ж кажу, і не зрозуміла, як вона вирощується. Сама насівається, чи треба. Знаю, що потім її треба буде пікірувати по стаканчикам. Шабо точно прищіпувати потрібно буде, щоб, мабуть, всі прищіпувати, щоб кущики були такі пишненькі. Тепер загорнемо ці луночки. От так. Тут я собі позначила перший рядок, другий, третій і тут підписала отак от. Так, ще треба підписати, якого числа була посіяна ця гвоздичка. Надіюсь, що щось зійде, якась з них, тому що я багато відео передивилась, то особливо шабо погано сходить. Ну, побачимо. Може, все завісить, може, від ґрунту, освітлення, температури. Побачимо, як у мене буде в моїх умовах. Так, все. Ще підпишу сьогодні 28.01. Посіяла я. Тепер треба пролити. Я так опирскую, щоб не дуже забивати. Я гарно там рядочки пролила. Земелька була волога. Заливати, я думаю, що не треба його так сильно. Тим паче, що я ж кажу, що от. Так. Ось. Трошки тут де-не-де поправлю. Щось тут такі бугорочки получились у мене. Так, ще трошечки пролью. Бо запискувача не так багато води піде. А вони ж там на міліметрів 3-5 зернятка треба, щоб. Так.
Так, все. Ось такі у мене гвоздички будуть. От. Закрию я плівочкою такою. Ось. І занесу в свою імпровізовану домашню тепличку, де вже в мене всі інші квіти. Так що, кому подобається гвоздичка, сійте зі мною. Будемо дивитися результати, що зійде. Може і не зійде. <laughs> Потім треба буде розпікірувати по стаканчикам. Далі буде.